Ну і далі давайте подивимось більш детальніше на карті бойових дій, як же змінюється фронт. Працюємо сьогодні з онлайн-картами. І розпочнемо ми сьогодні із межі Харківської, Донецької та Луганської областей. Зокрема, подивимося біля Святогірська, яка тут ситуація. І ось, як ви бачите, карта Deep State Map показує, ось зараз вам показую зміну за останню добу, що наші військові, в принципі, взяли під свій контроль або принаймні відійшли звідти російські окупанти. Це селище Вище Солоне, Маліївка і Глущенкове. Як ми розуміємо, з цієї точки вони можуть просуватися, наші збройні сили, до Сватового. Як ви бачите, це 33 кілометри. І таким чином далі вони вже можуть піти до самої Кремінної, відповідно, дійти до Сєвєродонецька. І аналітики Інституту вивчення війни також говорять про те, що наші збройні сили вже взяли під свій контроль Маліївку, що у Харківській області. Ну і, власне, поговоримо трішечки ще про Лиман. Це трошечки нижче діляночка. Ось наші військові вже там поруч. Ну і російські окупанти вже почали верещати про те, що наші там гарно наступають. Ну а наш журналіст, наш колега Андрій Цаплієнко показав, яка ж там ситуація біля Лиману і що там роблять наші військові із загарбниками.
Русский, сдавайся!
І ось так триває ближній бій, але росіяни, як виявилося, вже навчилися курити там, де треба. Так протролив регулярну появу бавовни на окупованих територіях у місцях, де скупчуються окупанти, голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Зокрема, бачили наслідки куріння в Алчевську, Маньківський, це Сватівський район, і Сєвєродонецьку, а також іще у деяких населених пунктах.
Все взрывы на складах и в казармах — это люди послушали, оккупанты послушали нашего президента и стали курить там, где нужно. Поэтому вот там это все и происходит. Достаточно, причем точечно, видно, что ну, курят правильно. Ну и дай бог им полных легких этого дыма.
Приєднуюся я до цих побажань від Сергія Гайдая, а далі детальніше подивимося на Донецький напрямок. Рашисти пробували наступати в багатьох напрямках. Зокрема, бачимо, що пробували наступати в напрямку Спірного, в напрямку Яковлівки. Зараз я по карті вам з півночі на південь це все показую. Зайцеве, Курдюмівка, Ну і, власне, Новомихайлівка, це вже ближче до Авдіївки та Пісків. Якщо подивитися загально на карті, яка це ділянка, яка це лінія фронту, скільки вона, це зараз я покажу вам. Це приблизно 140 103 кілометри, якщо до Вугледара далі, то це так, це 136 кілометрів, але це я показала вам пряму лінію. Тобто, якщо говорити про повністю лінію фронту, а вона не рівна, то, можливо, ця ділянка, власне, буде більшою, ніж я вам сказала. По суті, спроби атакувати росіяни не полишають вже давно. Нагадую, тут працюють проксі-сили і вагнерівці, це люди, яким платять, тому вони є найбільш мотивовані та активні.
Донецкое направление остается самым горячим. Российские войска продолжают штурмовать. Они пытаются там сосредоточить большое количество артиллерии, так как мы там очень проблематично нарушать логистику, у них идет прямое снабжение с Российской Федерацией, они сосредотачивают артиллерию. Ну, на Донецком направлении, для понимания, порядка 17 групп, сосредоточено порядка 17 групп артиллерии. Минимальная группа артиллерии — это 2 дивизиона. Это считается группа. Два дивизиона — это 36 стволов. Вот умножьте самое минимальное количество, 17 на 36, и вы получите цифру, сколько артиллерии сосредоточено на... Это по минимуму, если считать. А если там артиллерийские группы по 4, по 5 дивизионов, то это довольно, довольно большое количество.
Ну і трішки подивимось на карту півдня. На жаль, тут ми не бачимо ніяких змін і в районі Киселівки. Зараз я вам покажу, де вона розташована. Це ось Киселівка, там далі Чорнобаївка і Херсон. Раніше говорили про те, що, можливо, наші військові вже зайшли туди, але, на жаль, ні. Але ми бачимо певні зміни ось на цій ділянці біля сухого ставка. Але тут ділянка переходить з руки в руки, я б так сказала, тому що ось це вчорашній варіант карти. Тобто ми бачимо, що сухий ставок був тоді, більша частина його була під контролем Збройних сил України, а зараз ми бачимо, що, на жаль, тут росіяни дещо просунулися. Але на півдні маємо дуже радісні звіти від оперативного командування. Там протягом минулої доби знищили 5 складів боєприпасів рашистів у Безіменному, Тернових Подах і Калинівці, і на Кінбурнській косі. Про це повідомляє оперативне командування. Також наша протиповітряна оборона на Миколаївщині зупинила чергову атаку дрона «Камікадзе» типу «Шахід-136». Дрон знищили у повітрі. А у Бериславському районі Херсонщини воїни зенітно-ракетної бригади збили російський штурмовик Су-25. Для порятунку російського пілота окупанти відправили гелікоптер Мі-8, який також був успішно знищений нашими зенітниками.
Нашою авіацією по ворогу нанесено 9 ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 310 вогневих завдань, в рамках яких відпрацьовано удари по району зосередження ворожого озброєння та техніки на Бериславщині, посилено вогневий контроль Антонівського мосту, унеможливлено використання альтернативного руху на переправі в районі Нової Каховки. Також підтверджено, що ворожа армія послаблена 43 рашисти, 3 танки, самохідну артустановку та 9 одиниць автобронетехніки.